Вітаю, друзі! Почати я хочу з новини, яка, скоріше стаття, яка вийшла в газеті «Телеграф». Її написав відомий експерт Бьорн Ломборг. Є такий експерт, який займається питаннями клімату, питаннями енергетики. Він працює в Копенгагені. Він дуже багато пише на цю тему. Він, так би мовити, класичний носій оцього скептицизму кліматичного, екологічного і енергетичного. І за його текстами дуже цікаво стежити, тому що він регулярно постачає важливу, об'єктивну і ретельно підібрану інформацію. І от він зараз випустив, значить, статтю в газеті «Телеграф», в британській газеті, де, чому в британській, бо в Британії зараз вирує жахливий скандал навколо розвитку альтернативної енергетики. Тобто уряд вкладає гігантські гроші в розвиток вітру, значить, вітрової сонячної енергетики, а ціна на електрику росте. І людям все дорожче і дорожче доводиться платити за електрику. А це, безумовно, відбивається негативним чином на економіці. Британія потерпає від всіх цих кризових явищ, тим більше в них там явно відбуваються якісь суттєві зміни з кліматом, їх там регулярно засипає снігом останнім часом, значить, там морози і так далі, яких ніколи не було. Я був в Британії в дев'яностих, всередині дев'яностих, оцей час, січень, там, грудень, ну, зелена трава, ну, так, як у нас зараз, от, от, так, як у нас зараз, от так було в Британії тоді. А зараз в Британії сніг, морози там і жахливі урагани. От, і в такій ситуації британці, безумовно, в розпачі, тобто вони не знають, куди бігти. І от Ломборг, він пише важливу статтю, в якій робить дуже важливий висновок. Ніякої зеленої революції в енергетиці не існує, пише він. Це дуже важливо, тому що нас годують оцим міфом про якусь зелену революцію, про те, що відбувається якийсь перехід від традиційних джерел енергії до нових альтернативних джерел. І він пише, що, що це самообман, причому самообман надзвичайно небезпечний. Незважаючи на два десятиліття спроб, пише Ломборг, у тисячі, у дві тисячі двадцять другому році викопне паливо задовольняло вісімдесят один відсоток енергетичних потреб. А в дві тисячі сотому, при всіх тенденціях, які існують, викопне паливо буде забезпечувати дві третини всієї енергії, яку будуть споживати люди. Розумієте, тобто нічого тут не відбувається. Оцей бум альтернативної енергетики – це штучно створене явище.
за гроші, е, стягнуті з людей. Це політики влаштували собі оцей хеппенінг, феєрверк, так би мовити, е, трансформацій політичних, е, для того, щоб продемонструвати, що вони ніби сприяють якомусь позитивному розвитку подій. Ні, вони стають навпаки на шляху логічного розвитку економіки, економічної діяльності. Вони забороняють те, що людям потрібно, і нав'язують те, що їм не потрібно. Тому що зелена енергетика зараз, в тому стані, в якому вона існує, вона абсолютно непридатна до серйозного використання. І вітер, і сонце – це дуже нестабільні, переривчаті джерела енергії. Головна особливість енергозабезпечення – це надійність. Зелена енергетика, альтернативна енергетика, не здатна давати цю надійність. Це означає, що вона постійно генерує якісь фрагменти випадкової обсягу. Тобто кількість енергії ви не можете навіть передбачити. Якась певна кількість з'явилась в вашій мережі, і ви маєте вирішити, що робити. Підключати її, відключати і так далі. Саме тому значна кількість оцих вітряків, які стоять, вони просто відключені від мережі. Тому що коли вони дають багато енергії, то її нема куди діти. Ну, енергосистема має обмежений рівень споживання. Зайву енергію нема куди дівати. Отже, вітряки доводиться виключати. Коли енергії не вистачає, ви цілком можете опинитися в ситуації, коли немає вітру, або, наприклад, хмари і так далі. І ваші сонячні батареї дають лише половину або третину від того, що на них написано. Тобто встановлена потужність і потужність, яка віддається в мережу, це дуже різні показники. Нам постійно говорять про встановлену потужність. Коли ми читаємо в новинах, то нам скрізь пишуть, запущено там, значить, поле вітряків загальною потужністю там тра-та-та стільки мегаватт. І що? Вони можуть давати оце все поле вітряків, вони можуть давати від нуля до якоїсь певної кількості, на яку вони розраховані. Тобто цей спектр, він абсолютно випадковий, це залежить від того, як дує вітер. Розумієте, в такій ситуації виникає необхідність якимось чином підстраховувати постачання. Як це можна робити? Та тільки звичайними традиційними електростанціями, які працюють на, на викопному паливі. Тільки з ними ви можете гарантувати, регулярно постачаючи пальне, ви можете гарантувати певну кількість енергії, яка постачається в мережу. Отже, вам для того, щоб у вас працювали оці всі сонячні батареї, вітряки і так далі, якісь приливні там електростанції, ще якісь, вам потрібно будувати поруч систему звичайних електростанцій.
на викопному паливі, які будуть страхувати оці ваші забавки в зелену енергетику. Тобто ви платите і за те, і за те, замість того, щоб заплатити просто за надійне і стабільне джерело електроенергії. Ось чому всі ігри в зелену енергетику закінчуються тим, що люди платять значно більше, ніж мали б платити. І Британія страждає від цього жахливим чином. Німеччина страждає від цього жахливим чином. Тобто, розумієте, я як інженер-енергетик за фахом і за дипломом, мені ця сфера надзвичайно близька. Я дуже великий ентузіаст альтернативної енергетики. Мені подобається все ця електрифікація. Я писав колись диплом про малі ГЕС, маленькі системи, які можна використовувати навіть в невеличких річках без жахливих наслідків для екології. Але, розумієте, треба підходити до цього з раціональними мірками, з раціональною логікою. Альтернативність енергетики до, до всього того, що це використовуються якісь специфічні технології, ще передбачає її, ну, розгалуженість, розумієте? Ви не можете, немає жодного сенсу будувати якісь гігантські системи з там тисяч вітряків, гектарів, значить, сонячних батарей і так далі, і так далі. Тобто, ви, ви розумієте нас, ну, висновок. Це має бути ні в якому разі не державною е, сферою. Держава має забратися з цього. Треба залишити нормальну енергетику на викопному паливі, атомну енергетику, яка надзвичайно ефективна, надзвичайно важлива, як стабільне джерело енергії. А альтернативна енергетика буде використовуватися людьми приватним чином для того, щоб вони самі оперативно регулювали своє споживання. Тобто як якийсь певний бекап, якесь невеличке, невеличке джерело, яке може підстрахувати вас на випадок, коли у вас там вітер обриває дроти там, чи ще щось, чи якесь коротке замикання, чи ракета потрапила, значить, у трансформатор. Ви підключаєте свою альтернативну електростанцію, сонячну чи вітрову, і можете таким чином компенсувати якісь певні втрати. Тобто тут логіка має бути зворотньою. Викопне паливо – це база, це фундамент, який забезпечує сьогодні і буде забезпечувати далі. І, і це об'єктивна реальність. Не існує, як пише фахівець, ніякої революції. Нічого тут не міняється. А от зелена енергетика, альтернативна енергетика, вона має потрапити до рук людей, кожної конкретної людини, кожного домогосподарства, в кожному будинку. Вона має застосовуватися в невеличких мінімальних розмірах, достатніх для того, щоб працювати як резервне джерело живлення. Все. От тільки така логіка можлива. Але зверніть увагу на, держ... на те, що як поводиться держава. Держава руйнує традиційну енергетику і планує нам замінити її альтернативною. Постійно е, кидають в нас оці новини. Е, там якась, е, якесь місто, чи якась країна, чи якась там територія цілі, цілу добу працювала тільки від е, значить, альтернативних джерел. Або десь кількість альтернатив... енергетик, енергії від альтернативних джерел перевищила, значить, потужність традиційних електростанцій. Ніч, це абсолютно дурниці. Тобто тут, тут переплутано все на світі. Так, альтернативна електростанція може десь колись давати невеличку е, перевагу. Але, повторюю, це тимчасове явище. А, а от споживання електроенергії – це стабільне явище, це постійне явище. Воно коливається, так, е, воно коливається, тобто залежить від навантаження, колись більше ми беремо енергії, колись менше. Але воно ніколи не падає до нуля, воно не падає радикально. А постачання енергії, віддача енергії від альтернативних джерел падає до нуля. І, і акумулятори, як хтось тут може сказати, той же самий Маск, вони не допомагають. До речі, в цій статті Ломборг якраз проводить обрахунки необхідні. Для того, щоб зробити реальну систему, значить, акумуляторну для того, щоб, значить, зберігати необхідну кількість енергії, щоб стабілізувати видачу від альтернативних джерел, то там треба витратити якісь трильйони, значить, фунтів стерлінгів. Ну, тобто більше, ніж В В П країни в кілька разів. А враховуючи, що кожні п'ятнадцять років ці акумулятори треба буде міняти, а ще врахуйте потім, що ці зняті акумулятори треба утилізувати, і треба утилізувати і ці вітряки, які постійно виходять з ладу. І щось треба робити з тими вібраціями, які вони генерують, тому що зникають тварини, зникають рослини з тих місць, де ці вітряки стоять масово. А що робити з тими сонячними батареями, які накривають тінню великі гігантські простори там, і так далі, де могло б щось бути більш корисне використання землі. Ну, тобто тут ціла купа, низка проблем. Вони, вони завжди залишалися е, полем такої фантазії, великої політичної фантазії. І от якраз автор статті в Телеграф, він якраз намагається пояснити нам, що треба закінчувати з цим самообманом. І, до речі, те, що робить зараз Трамп, я думаю, що воно буде корисним для того, щоб протри... настало оце протрезвіння. Бо ми не можемо далі займатися цим, цими дурницями, пов'язаними з так званою революцією в енергетиці, якої насправді немає.
Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого, до побачення.